Привіт. І так, ніби який прогрес, типа йде. Дозвонився до сервіса, попросили мене посчитати е, на, ма- е, зубці на маховику, потім діаметр маховика сказати. І я не знаю, звісно, для чого це все їм. Воно якби має йти на трактори ці стандартно все. І попросили цей діаметр, ці- ой, з цієї сторони діаметр отвору зняти і з тої, ніби то йде на конус, воно там сідає. Не знаю, чи сідає на конус чи ні, але добре одне радує, що он шпонка знизу є. Що не прийдеться мені з метками гратись, нічого виставляти. Бо я думав, якщо на конус просто сідає, то це було б, звісно, жесть. В общем, купив, поїхав такого зйомника, тому що, тому що зняти не можна. Пробував штатним, ось, типа, в зіп-комплекті йде. Я зрозумів, що це зйомник, ось таке щось. Болти обриває. Ось обірвало мені болта. Він з тої сторони вийшов, його, я його викручу, як зніму маховика. От, але це. Але тим сйомником нічого не можна зробити. Купив цього сйомника, боюся би цього ще не зламати, тому що вообще ноль, не йде. Я вже й тако стукаю де-не-де по цьому маховику, щоб може де як е, щось дасть. Нічого, вообще сидить мертво. Коротше, оце таке. Буду якось знімати, далі буде видно, що до чого. Буду відправляти, ще поки вихідні, в понеділок позвоню, скажу їм, що я цей зняв його. Значить, що я тепер роблю? Хочу, е, значить, взяв, змістив я радіатора трошки туди і сюди ближче. Плюс до того підклав шайбу. Зараз постараюсь показати вам. Фокусировочка. Нема фокусировочки. Ось о, оце ця шайба, я її підклав під вентилятор, щоб він ще ближче був до радіатора. Е, все нормально, поки цей болтається тако, бо е, нема шківа, то нема смисла, чи цього маховика, то нема смисла його зажимати. Значить, що я роблю? Хочу поставити датчик моточасов. Ось цей такий датчик у мене. Ви вже його бачили раніше, мабуть. Так, хочу я його поставити. Думав виняти звідси амперметр, але сюди поставити. Але думаю, ні, амперметр хай буде, я його тільки поміняю, бо це нічого не показує. Хай це все остається. Думав робити якесь віддільне кріплення. Де, як, що, не знаю. А тут ось побачив, що оцей кожух, що йшов тут о, зверху по радіаторові. Він туди йшов і, виходить, Тут кріпиться на два болтики і тут він он на один тут болтик, на одну гаєчку кріпився. Я взяв цього, вкинув його сюди тако. Зараз я покажу. Открутив його, ради прикола, взяв тако, вкинув, воно бац, стає отлично. Представляєте, як класно, готове кріплення. О, то я вирішив не морочити голову, нічого не сверлити, не різати. Взяв оце хорошо, воно гнеться, там прикрутив. Ось тут, бачите, отвір є. Я зараз тут посажу, я зігнув там туди. Ну, така по халтурному, але, але що. Треба, щоб якось було на перше время хоча б. Потім дійдуть руки, зроблю, може нормально, десь виріжу. Може тут того де виріжу. Побачу. О, ну поки різати не хочу, то хочу, то вставлю сюди я. І зараз тут я на болтик гаєчку зажму це все. Його сюди вкину і вже підключу. Я думав до генератора підключати, але буду так, як всі, у цепочку підключати до зажигання, до замка зажигання. І, і усе, в принципі. Ну, далі буде. Далі покажу, який в мене результат вийшов. І так, вже трошки темніє. Отак я поставив датчика моточасов. Ось зверху ці, ось датчик. Так, на цю сторону перейду. О, ось так він буде стояти у мене, но ще я не підключив, бо хочу купити фішки, папки-мамки, щоб підключити їх. І тоді вже буду іспитувати. Ну, приблизно це буде виглядіти десь. Зараз я стану. Десь оце такого. Чи такого, чи такого. Так що такі діла. Мені його постійно не треба бачити. Просто щоб він считав, щоб виконував свою функцію. А дивитись на нього мені не треба. Так що от таке от. Ну все. Буду йти до хати, а то холодно на дворі. Так що, так що всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, дизлайки, кому не подобається. От. А кому дуже не подобається, то можете не дивитися. Ну, всім, хто зі мною, я дякую, бажаю всього найкращого. Ну, будемо далі держатись разом і спілкуватися. Все, всім пока.